Вітаю всіх. Сіємо кукурудзу. Такий незвичний спосіб. Можливо, комусь цікаво буде. Картоплесажалкою. Хтось картоплесажалкою в інтернеті вже читав. Засипають в бачок, він добре, і так сіють. Так хреново, погано. Тому що це хіба що на силос. Дуже багато кукурузи сиплеться. А ми же сіємо в бачку салітра, добриво. А брат закидує вручну. Іду потихеньку. Третя понижена на холостих оборотах. Там посаджена картопля, чотирнадцять рядків. Планував навпаки. Рядків вісім-десять картоплі, остальное кукурудзу солодку. Але вийшло навпаки. Там картопля одного сорту, щоб не путатись більше. Висадили всю, вийшло чотирнадцять рядків. А тут буде, я думаю, ще два влізуть кукурузи. Картоплю посадили ще в суботу, кукурузу не встигли. На сьогодні, на понеділок обіцяли дощ, але погода змінилася. Сьогодні поки дощів немає, хоча хмарно. Обіцяють на завтра. На дощ взагалі треба, бо тут вже земля пересохла. Конкретно тут. А десь іще болото стоїть. Бо тут гора. Земля кам'яниста. Я в попередньому відео показував. Їду потихеньку, щоб встигав закидувати вручну. Бачите, такі ще каменюки в рядках. Треба буде повиносити.
Там є отвір зверху. Можна взагалі паралельно збоку шланг, трубку якусь зверху лійки і так закидувати. Але брат каже, що йому не треба, він так закидає. Ми вже так садили, не перший раз. Все чудово виходить. Міжряддя шістдесят сім, бо в мене колеса широкі задні на тракторі. А кукурузу, ну, слідить за ложечками, получиться так в межах двадцять п'ять тридцять. От бачите, скільки ще каміння оставалось, треба буде повиносити. Вздовж борозди, що я накидав. Сусідська ділянка хоч і не використовується, але з часом може хтось буде, треба повиносити. Рядки тут уже не рівні йдуть. З тієї сторони, ну так завжди, виходить спочатку, а далі камінюк. А далі, чим далі, то вже не рівні. Нічого страшного, все нормально. Робота триває. Ще один раз проїду.
О, железяка якась. Остатки лемеха в такому камінні. Чого тут вже не було в цьому камінні? І лемехи, гусениці з трактора, бульдозера, чересло стародавнє, від комбайна якась фігня, сегменти. Коли кам'яна земля, то всяку фігню. Щось цінне, правда, не знайшов, але така фігня знаходиться. Земля вже підсохла, грудки. Ну, обіцяють цей тиждень дощ, сподіваюся, все-таки буде. Ось так воно виглядає звідси. Відро з кукурузи заліз. І цю в оці отвори закидуєш. Взяв жменько. Я працюю з братом. Тут порох селітра сам, сама сиплеться. Він добре. Для зручності тут можна шланг або трубу, щоб прямо сюди опускалося і лійку. Так було б зручніше. Але брат не хоче, каже, що він і так закидає. А стосовно, тут люди проходили, теж питали, що не глибоко буде. Оце я завернув шланг, тому що з половини там вже лише один ряд ішов, щоб даремно не то. Я тягу затяг, припідняв, щоб багато ззаді не нагортало. Тому вон не такий гострий гребінь, така ямка остається. Якщо дощ піде, то я вважаю нормально все. Я вже так садив.
Добре було б тут закаткувати. На катка я, на жаль, не маю, взагалі в селі катка не є. Я лише такий десь метр. Але мені за трактором такий метровий. Я більше лише затоплю землю. Бачите, я такі високі гребені не нагрібав, де кукуруза. Картоплю так. О. Картопля, якщо бачите, погано видко. Добре загортаю гребінь. А кукуруза тут практично ямка. Ну, оскільки селітру не видно, значить все загри. Та й зерна взагалі ні одного нема. Які далі будуть результати, потім зніму окремо відео. А зараз вже наробився, каміння навиношував. Тут каміння не кінчається. З цієї сторони завжди така земля хуже і більше каміння. Рудаста. А тут більш така мілка. Ота ділянка друга, це теж моя, де зараз трава. О, ще й так каміння. Тут земля краще. Але мені зараз в цьому році точно не треба. І сіна не треба, в мене залишилося десь п'ять тонн сіна. Нікому не треба. Наоборот, і сусіда корову продав. І ще люди. Якраз тут сусідка по ділянці проходила, питала, чи я ще. Вона теж збирається. Оці, о, ця ділянка. Десь півгодини тому тут косуля пробігала. На жаль, хватки в мене не є блогерської. Не було під руками телефона. Туди залетіла знову така мокрюща, спотіла, здалеку біжить. Тобто все заросло, вже ліс поруч біля села. Ну все, сподіваюсь, моє відео було корисно, цікаве. Дякую за перегляд. На все добре.